Військові паради – це урочистий звіт перед народом про готовність в будь-яку мить зі зброєю в руках виступити на захист батьківщини і вміло, з гідністю і честю виконати свій військовий обов'язок. Саме таке відношення військовослужбовців можна було побачити вже на репетиції параду до Дня перемоги.
Это очень важно для меня, потому что это дань памяти погибшим на Вели- Великой Отечественной войне. Физически это трудно, но приятно очень принимать, принимать участие в параде.
Переживають і готуються до параду не тільки курсанти та військовослужбовці, а й самі ветерани, які, не дивлячись на поважний вік, стверджують, що ще могли б дати фору молодому поколінню.
А мы, наверное, еще похлеще тогда были. Да, похлеще ходили. Как раньше маршировали, так и сейчас еще маршируем. Сегодня, как говорится, испы- испытывают нас, мы должны про, прорепетироваться, а девятого будем отчитываться, как, на что мы способны.
Нинішні захисники вітчизни разом із ветеранами Великої вітчизняної війни пройдуть урочистим маршем повз трибуну, з якої їх вітатимуть керівники області та Південного оперативного командування. Після завершення урочистого проходження військ на всіх присутніх чекає різнопланова культурно-розважальна програма, під час якої одесити та гості міста-героя матимуть змогу ознайомитися із зразками військової техніки, якими оснащені частини і з'єднання сухопутних військ та повітряних сил України.